Через рік після арешту розвідника Романа Червінського і десятків судових засідань цього тижня його справу перевели у Кропивницький, де був скоєний злочин. Саме в Кропивницькому знаходиться військовий аеродром Канатове, на який в липні двадцять другого року росіяни випустили вісім крилатих ракет. В тому, що це відбулось, Червінського і звинувачують. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Коротко розкажу про останні новини у справі Червінського та навіщо розгляд його справи перенесли у Кропивницький. Рішенням суду Червінський залишається під вартою без права на заставу як мінімум до дев'ятнадцятого квітня. двадцять п'ятого квітня буде рівно рік, коли його взяли під варту. Традиційно, на початку наших відео нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. І головне, не забудьте задонатити на підрозділ Б П Л А з Запорізького напрямку чи купити наш мерч на маркетплейсі «Каста», весь прибуток від продажу якого ми разом з ними теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео. Сьогодні засідання у справі Романа Червінського вперше відбулось в суді міста Кропивницький Кіровоградської області. Це перше підготовче засідання. Зараз досудове розслідування завершено, справа передана на розгляд по суті. Прокурори звинувачують Червінського в перевищенні повноважень при підготовці операції з викрадення російського літака та обстрілі аеродрому Канатове, під час якого загинув командир, були поранені дев'ятнадцять військових та згоріли два винищувачі.
Це судове засідання, на якому будуть, ну, мають розглядатись знову наші якісь скарги, доповнення, для того, щоб перейти вже до слухання справи по суті. Стратегія захисту дуже проста. Ми просто наводимо всі факти того, що Червінський ні в чому не винний, в чому його звинувачують.
На сьогоднішнє судове засідання Червінського етапували до Кропивницького з Києва, але тривало воно недовго. Адвокати просили перенести його на іншу дату через те, що з вісімнадцяти потерпілих у цій справі до суду дійшов тільки один.
Потерпілі мають прийти і в очі сказати, що я, вони вважають, що це я, а не слідство їм розповіло, що це я винуватий, тому напишіть, будь ласка.
Кілька тижнів тому стало відомо, що слухати справу будуть не в Києві, як було досі, а в Кропивницькому. Адвокати збираються оскаржувати таке рішення у Верховному суді, саме підсудність розгляду справи у Кропивницькому. Захисники Червінського вважають, що його навмисно засилають подалі від столиці, відеокамер і суспільної уваги.
По-перше, намагаються збити резонанс суспільний, це дійсно, хочуть прибрати з Києва, щоб тут е, можновладцям не заважали люди, які, ну, підтримують Романа Червінського. Е, Крім того, ще я думаю, що вже вони зіткнулися з тим, що судді вже навіть Шевченківського, того карманного суду, вже судді відмовляються слухати цю справу. Місто Кропивницький ще, я думаю, що свіжий суд, і я думаю, що ну, легше вплив знайти на суддів місцевих таких більш дрібних міст, я би сказав, ніж в столиці. Ми будемо оскаржувати підслідність цього Кропивницького суду і будемо доводити те, щоб це, ця справа розглядалась в Києві, в Печерському суді.
Сам Червінський і його захист називають справу політичною, а висунуті йому звинувачення помстою.
Це системні порушення, наплювательське відношення як до суду, до суду, так і до мене. В першу чергу до мене.
Зокрема, і за те, що він був одним з тих, хто чотири роки тому, в дві тисячі двадцятому, вийшов у публічний простір після провалу операції по затриманню вагнерівців в Білорусі, так званий Вагнергейт. Домогтись пом'якшення запобіжного заходу за рік адвокатам не вдалося. Його не відпустили ні під домашній арешт, ні на поруки. За законом заставу йому суд не може призначити через те, що злочин, в якому його звинувачують, спричинив загибель людини. Адвокати заявляють, що Червінському відмовляють у наданні медичної допомоги. третього квітня Червінського мали доставити з СІЗО на обстеження до лікарні, однак задоволене слідчим клопотання проігнорував Шевченківський суд. На початку квітня адвокати подали скаргу до Європейського суду з прав людини через ненадання медичної допомоги.
Одну скаргу ми подали з приводу ненадання медичної допомоги Роману Червінському. Це справа така, вона за тридцять дев'ятим правилом регламенту Європейського суду, і вона, ну, на неї Європейський суд реагує дуже швидко. Тобто вони там за законом протягом трьох днів, трошки було більше, ніж три дні, але вони відреагували. І, скажімо так, прямого рішення про якісь заходи впливу на уряд не було, але уряд вже задумався над цією скаргою і вже це знайшло своє відображення в рішенні суду про продовження тримання під вартою. Там суд зазначив, щоб Роману Червінському була надана медична допомога.
Коли Червінському востаннє продовжували тримання під вартою, в рішенні суду з'явився дозвіл на медобстеження, але поки його не проводили. Ще одну скаргу до Є С П Л подали двадцять другого березня щодо порушення трьох статей Європейської конвенції – це заборона катування, право на свободу та особисту недоторканність. Ненадання медичної допомоги теж вважається катуванням. Під час судових засідань Червінському дають лише знеболюючі.
Ми ще подали другу скаргу вже за статтями п'ять, статтями три і статтями вісімнадцять Конвенції з прав людини. Це і катування, і порушення прав Романа Червінського, і головне, це вісімнадцята стаття, яка говорить про неможливість застосування кримінального переслідування в інших цілях, тобто те, що якраз відбувається в справі Романа Червінського. Тобто Романа Червінського переслідують не за те, що він зробив, а за інші його справи, да? За те, що він записував брата Єрмака, за те, що він щось там е, розкривав правду про вагнерівців, і за це він отримує оце кримінальне переслідування.
В листопаді минулого року ми з командою робили відео, де більш детально розповідали про те, що відбувається зі справою Червінського, які є докази невинуватості у сторони захисту та як обґрунтовують обвинувачення прокурори. Тому лише коротко нагадаю про обставини, за яких колишній розвідник Червінський, який на момент розробки операції з викрадення російського літака був виконуючим обов'язки командира військової частини сил спецоперацій, опинився за ґратами. Через дев'ять місяців після обстрілу Канатове у квітні двадцять третього року Служба безпеки повідомила Червінському про підозру. Йому висунули звинувачення у тому, що його самовільні дії і призвели до ракетного обстрілу аеродрому. За версією прокурорів, Червінський разом з іншими особами намагався переманити в Україну російського військового льотчика разом з літаком в обмін на гроші та прихисток у Європі. Самовільно, тому що операцію проводили нібито попри заперечення ес бе у та без згоди командування Збройних сил. А в результаті ворог отримав дані про розміщення на аеродромі Канатове особового складу повітряних сил Збройних сил України та літаків і обстріляв летовище. Одразу після затримання Червінського в ес бе у заявили, що спецоперацію Червінський готував сам і всупереч запереченням спецслужби. В травні минулого року, невдовзі після арешту Червінського, його керівник генерал-майор Віктор Ганущак в інтерв'ю Юрію Бутусову сказав, що він був проінформований про проведення спецоперації на аеродромі Канатове, що операція розроблялась тривалий час і що заходи проводились та планувались іншим відомством, а його з'єднання і конкретно Червінський з цим відомством співпрацювали. Восени минулого року «Українська правда» публікувала лист, на підставі якого в липні двадцять другого Служба безпеки України офіційно відрядила одного зі своїх співробітників до групи у підпорядкування командувача спеціальних дій командування сил спецоперацій. Українська правда стверджує, що це і була та група, яка виманювала російського пілота з літаком. В листі йдеться про те, що відрядження оформили на підставі листа Валерія Залужного від одинадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, що опосередковано вказує на те, що Генштаб давав санкцію на проведення цієї операції. Якщо провину Червінського буде доведено за статтею про перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану, йому загрожує Від восьми до дванадцяти років за ґратами. На сьогодні ставимо на цьому три крапки. Будемо намагатися далі стежити за цим судовим процесом і тим, як будуть розставлені крапки над «і» в цій історії, якщо колись таки будуть. Підпишіться на «Є питання» тут і в WhatsApp, поставте вподобайку і допомагайте нам поширювати це, бо це впливає. І головне, не забудьте, що в описі під цим відео реквізити підрозділу Б П Л А загону спецпризначення, яким ми підтримуємо і якому ми допомагаємо. І ви можете долучитись також. Бережіть себе, побачимось!